Якась там не такуся. Я хочу, щоб ці книги просто зникли з всесвіту. Мені хочеться блюванути. Ні, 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 ні. Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Якщо ми з вами ще не знайомі, мене звуть Ліна. Думаю, що по назві відео ви вже здогадались, що в сьогоднішньому відео ми розглянемо мої книжкові smash or pass. Я зібрала всякі книжкові риси, типу жанр, троп, звички, і буду казати в цьому відео, чи подобається мені це, чи ні. Коротше, я не знаю, як це правильно пояснити, тож давайте скоріше починати, щоб ви вже все зрозуміли по ходу відео. Я сьогодні виглядаю майже так само, як і в минулому відео, і знов знімаю тут. Вибачте, я розумію, що сиджу як бомж між столом, шафою і книжковою поличкою. Просто зараз світло вийшло поставити знов тільки тут. Якщо що, думаю, всі так це розуміють, але smash – це так, pass – це ні. Довгі розділи. Насправді дуже складне питання, бо я не люблю занадто довгі розділи, де все розтягнуто, але і дуже короткі, на менш ніж 10 сторінок для мене жах. Тож, дивлячись на те, наскільки довгий розділ, якщо прям капець який розтягнутий, то pass. Аудіокниги. Я вважаю, що це дуже корисна штука для людей, які читають заради роботи або заради якоїсь конкретної інформації. Але для мене, як для людини, яка читає чисто для задоволення, важливо мати можливість прочитати щось самій та анотувати, бо я обожнюю анотування книжок. І взагалі мені, типу, важливо тримати саме книжечку у себе в руках, її фізичну копію. Фоновий шум. Зараз мене, напевно, багато хто не зрозуміє, але smash. Я не знаю, мені набагато легше зосередитись на книжці, якщо на фоні мене завжди якийсь галас. Типу, ось як приклад, мені набагато легше читати в шумному шкільному коридорі, ніж у себе в тихій кімнаті, бо тут кожен маленький шум тебе буде відволікати, а там, оскільки всі оруть, коли ти можеш, коли ти можеш відключити себе від цього шуму та сконцентрувати свої думки на книжці, в цей момент вже все. Типу, тобі нічого не завадить читати. Ні крики, ні воплі, нічого. Типу, ти читаєш і ти максимально сконцентрований на книжці. Тож, smash, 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 smash. Я завжди беру з собою кудись книги, метро, маршрутка, школа. Ладно, в школу я не ходжу більше. <laughs> Ну, коли ходила в школу, коли там навчалася, я завжди з собою брала книгу. Класика. Double smash. Я з тих самих людей, хто ледь виживає в буктоці, бо не любить більшість популярних фентезі. Я нікого не засуджую, у кожного свій смак, але мені правда боляче, коли я бачу, що в тіктоці якусь там Колін Гувер ставлять набагато вище за, не знаю, того ж Ремарка. Але час міняється. Автори, які були популярні раніше, Уходять на другий план, люди читають щось новеньке, але все одно, не знаю. Більшість популярних фентезі в буктоці для мене дуже странні. Численні повороти сюжету. Думаю, також smash. Як на мене, краще багато неочікуваних поворотів в сюжеті, ніж затягнута та нудна книжка. Анотування. Double smash. Triple smash. Я обожнюю анотувати книжки. Раніше я така, типу, думаю, як люди це роблять? Навіщо? Навіщо, якщо можна просто прочитати книжку і все? Я погоджуюсь, це зайві трати грошей, бо можна було просто прочитати книжку і все, а ти своїми маркерами купляєш, все возюкаєш, багато стікерів, щоб все було гарненько. Але для мене це такий рай, це так мене заспокоює. Я використовую і хайлайтери, і кольорові лайнери, і стікери, скотч з бумажечками, типу, щоб писати і на скотч приклеювати. Smash. Телеадаптації. Скоро вас чекає відео на цю тему, я не буду поки що спойлерити, але сподіваюся, це буде дуже цікаво і вам всім сподобається. Я думаю, що pass. Буду відверта, останнім часом на Netflix виходить дуже багато телеадаптацій популярних книжок, і вони виходять реально крутими. Але якщо все одно порівнювати з книжкою, вони програють майже завжди. І ладно, зараз почали виходити нормальні телеадаптації, раніше це жах, реально.
Заборонене кохання.
Pass. Ні, будь ласка. Я хочу, щоб ці книги просто зникли з всесвіту, бо більшість з них по сюжету приблизно такі. Головній героїні років 16, а йому 30+. А, ні, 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 це жах. Я не розумію, як це можна писати і як це можна любити. Це ж буквально педофілія. Навіть якщо брати як заборонене кохання не такі книги, а, наприклад, там, не знаю, ну, сестра, брат. А, ні! Це жах, правда, я не знаю, я не можу.
Морально сірий головний герой.
Smash. Ви не знаєте, ще такі, типу, саркастичні завжди. Ну, це прям супер. Я обожнюю такі книги. І, кстати, якщо ви такі читали, то порадьте в коментарях людям. Да і мені, я думаю, це буде багато кому цікаво.
Неоднозначні закінчення.
Pass. Я не вважаю, що це прям жах, як погано, але я більше люблю книги з чітким кінцем, ніж з відкритим. Я люблю більше конкретики і бути впевнена в тому, як закінчилася крута історія персонажів.
Книжкові клуби.
Smash. Ви взагалі бачили, які книжкові клуби роблять наші дівчата? Те, як до цього відповідально підходить Віолетта, мене просто вражає. Окрім того, що вона домовляється про місце проводження цього клубу, в цей раз, наскільки я знаю, дівчата ще й книгу розігрували, яку їм відправило видавництво.
І долучили до цього клубу магазин книжкового мерчу My Mooney Store. Вони відправили дівчатам закладочки і карточки, які вони розіграли. Також там були фотографи, які робили дуже круті фотки. Ну, я не знаю, це неймовірно. Я дуже рада, що дівчата це роблять, бо, по-перше, більша частина грошей йде на благодійність, фонд «Повернись живим». Ну і також це просто дуже цікаво проведений час, тож я буду першою, хто купить квиточки на наступний київський Only Books. Я прям неймовірно пишаюсь дівчатами і дуже рада, що, в принципі, у нас є такі люди в нашому книжковому ком'юніті. Неймовірно просто.
Довгі книги.
Smash, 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 smash. Я люблю кирпичі на 500 плюс сторінок набагато більше коротеньких книжечок. Не знаю, ти якось набагато глибше пірнаєш у всесвіт цієї книги, краще розумієш персонажів. Можливо, це і погано, бо ти до них прив'язуєшся і тобі потім складно закінчувати книгу, але все одно smash, я обожнюю такі книги.
Важка світобудова.
Smash. Я вважаю, якщо автор робить складну світобудову, він повинен її дуже чітко та зрозуміло прописати в своїх книгах. І якщо він це робить, це дуже круто, бо, типу, я не знаю, це неймовірно, коли автор створює ідеальний всесвіт, в якому ти все розумієш, легко орієнтуєшся і такий, типу, вау, круто. Але якщо автор цього не робить, то це жахливо і точно pass.
Spicy книжки.
Pass. Так, я одна з тих самих людей, хто не любить постільні стіни в книжках, саме тому я і не читаю цикл з крові і попелу.
Перечитування.
Я прямо обожнюю перечитувати книги та поринати у цей всесвіт знов. А ще знаєте, коли читаєте перші сторінки книжок і помічаєте там якісь відсилки на майбутні події в книжці, ну це прям для мене перечитування книжок — це прям суперкомфорт.
М'які обкладинки.
Колишня версія Ліни 100% сказала пес, але зараз це smash. Хоч в них не завжди зручно читати і дуже легко пошкоджити, я все одно обожнюю їх. Можливо, це також пов'язано з тим, що мені досі складно анотувати в книгах з твердою палітуркою. А от якщо у мене книжка в м'якій палітурці, то ви що? Мені здається, це такий вайб, ось це виділяєш без лінійки, без нічого, криво, косо, пофіг. Від того ще й більш вайбовіше виходить. М'які обкладинки smash.
Enemies to Lovers.
Smash. Цікаво, існує взагалі людина, якій не подобається цей троп? Якщо ви додивились до цього моменту, вам було цікаво. А якщо вам було цікаво, то поставте мені лайк під цим відео. Я чекаю.
Зламані корешки книжок.
Smash та сердечний напад. Я вважаю, що кожен сам вирішує, як йому комфортніше читати книги. Типу, якщо ви ламаєте собі корішки, то і ламаєте, вам буде зручніше читати м'які обкладинки. Але конкретно для мене ні, я не можу. Мені боляче дивитися, коли на моїх поличках стоять книжечки з поломаними корішками.
Написання відгуків на книги.
Smash. Але останнім часом мені дуже лінь це робити.
Кохання з першого погляду.
Як я вже казала, я не дуже люблю всякі такі мімімішні книжечки, тож для мене це все якось дуже нереалістично і ванільно. Тому ні. Пес.
Підписка на мій канал.
Smash! Підписуйтесь на мій канал та пишіть в коментарях, з чим із цього відео ви згодні, а з чим категорично ні. Дякую вам всім за перегляди, я вас дуже сильно люблю. Тож побачимось в наступному відео, воно вийде в середу.